З 1 січня 2025 року зупинила дію норма закону про ЄСВ, яка надавала право платникам єдиного податку ФОПам не сплачувати єдиний соціальний внесок за себе. Тобто раніше існувала норма, яка дозволяла ФОП не сплачувати ЄСВ за себе, але й не надавала права на врахування цих періодів у страховий стаж. Законом про держбюджет на 2025 рік, на 2025 рік таку норму було виключено. Подивимося, що буде наступного року, можливо, дія буде поновлена. Нагадаю, у зв'язку з цим, що сума ЄСВ мінімальна для ФОП платників єдиного податку складає на 25 рік 1760 гривень, а для ФОП на загальній системі це 22% від доходу, але не менше, ніж 1760 гривень. І в разі, якщо ФОП на загальній системі не отримав у звітному періоді ніякого доходу, то ЄСВ він також може не платити. Що стосується військового збору, для всіх осіб, які сплачували військовий збір раніше, збільшилась ставка військового збору, і це відбулось для юридичних осіб, які є податковими агентами, з 1 грудня 2024 року. З 1 січня 2025 року до платників військового збору було додано ще фізичних осіб, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, і ставка військового збору для ФОП на першій, третій і четвертій групі складає на 2025 рік 800 гривень, тобто 10% розміру мінімальної заробітної плати, а для ФОП на третій системі оподаткування ставка військового збору складає 1% від доходу, з якого сплачується єдиний податок. При цьому для ФОП першої, третьої і четвертої групи не потрібно подавати ніякі звіти, збір нараховується автоматично і строк сплати складає до 20 числа кожного місяця. Мають право фізичні особи сплатити такий військовий збір наперед за рік, але не більше, ніж до кінця поточного року. Що стосується платників на третій системі спрощеної системи, третій групи спрощеної системи оподаткування, то строк сплати складає 10 календарних днів, наступних за граничним строком подання податкової декларації за звітний квартал. І без змін залишилась ставка військового збору тільки для військовослужбовців, СБУ, поліції, прикордонників тощо. Є й хороші новини для фізичних осіб Підприємців Запорізької області, зокрема, є право не платити військовий збір. Ну, мають право, але не зобов'язані сплачувати військовий збір фізичні особи-підприємці, які перебувають на територіях тимчасово окупованих або територіях можливих або активних бойових дій. Але таке право надається особі виключно, якщо податкова адреса в неї станом на дату початку окупації або бойових дій є у відповідній зоні або окупації, або проведення бойових дій. Ну, для того, щоб запобігти використанню цієї пільги платникам з інших регіонів, скажімо так.